Печерський районний районний суд Києва обрав запобіжний захід народному депутату Миколі Тищенку. Цілодобовий домашній арешт на два місяці. Напередодні Д Б Р повідомило політику підозру через скандал у Дніпрі за фактом незаконного позбавлення волі колишнього військовослужбовця. Сам Тищенко звинувачення відкидає і каже, що вся його діяльність завжди була направлена на допомогу українцям. Почуємо.
Маю за посади. Я Микола Тищенко. Я прийшов допомагати народу. Я прийшов допомагати звичайним українцям і робити все те, як було в моєму бізнесі. Я роблю саме все те, як я демонстрував на телебаченні. Я роблю все те, як я навчав молодь. В мастер-шефі, в ревізорі, в іграх, в танцях, в е, Форті Боярд. Всюди я демонстрував приклад і був зірцем. Все я робив заради того, щоб Україну цінували, поважали і поважали звичайних українців.
Ну і нагадаємо, що за даними слідства, двадцятого червня у Дніпрі група осіб протиправно позбавила волі колишнього військовослужбовця. Вони завдали екс-бійцеві тілесних ушкоджень та незаконно утримували протягом певного часу. У Д Б Р кажуть, що дана група діяла за вказівкою депутата. Георгій Борисович, ну от емоційно ви сприймали, якщо ви дивилися за цими перипетіями, ви емоційно сприймали, чи все ж таки ви бачили у цьому, у цих подіях якусь технологічну складову, яка була важливішою за емоції?
Якщо чесно, от я коли дивився це, це відео, весь час в мене крутилося в голові одне питання. Коли вже хто-небудь йому прикладом в зуби дасть? Бо ну вже це, цей клоун настільки вже набрид, якщо чесно. Зі своїми цими зашкварами, то він повчає митників і прикордонників на Закарпатті «Венгрію любіть!» То тут, тут этот цирк влаштовує. Я не маю жодного сумніву, що мова йде виключно про перерозподіл фінансових потоків цих так званих кол-центрів. І цей персонаж, по-перше, він це робить це з власної ініціативи. А по-друге, ну так.
З власної.
Mm. Він же до партії не належить, фракції не належить. От я, я, я такий весь із себе патріот. Дайте де-небудь.
І цікавий факт, хто приклав до цього руку, та інша народна депутатка, яку дуже почасти споминають у інформаційних стрічках часто останнім часом, так?
Да. Ну, от, я не маю жодного сумніву, що вся ця Миколина творчість, вона спрямована виключно на перерозподіл фінансових потоків. А вони там Чималі. Я нещодавно спілкувався з людиною, яка зсередини знає взагалі, як е, цей бізнес зароджувався в Україні.
Кол-центри ви маєте на увазі, так?
Так, да.
Угу.
Як він зароджувався, е, які там в нього були хвилі спади, і що там відбувається зараз. Тому в мене ніяких ілюзій про правдорубство і правдоборство пана Тищенка, в мене таких ілюзій немає, та в принципі ніколи не було. Що стосується його цих двох персонажів, які з ним були, ну, особи вже встановлені, так? Наскільки я розумію, одного вже затримали.
Ну так, кажуть, що охоронець, так, хоч хоча Микола Миколайович казав, що він не має охорони.
Ну, от, ну, я не знаю навіть, як цих персонажів назвати. Незрозумілі особи, чи, чи ну, не знаю. Але от зверніть увагу, от дуже показовий момент. Це теж поширене таке відео було, коли цього охоронця вели до коридором до зали судових засідань, як він там звертався до кореспондентів, продемонстрував свої порізані вени, порушуються мої права, я покінчу самогубством.
Провини?
Всі ці панти для приїжджих, це, ну, технологія, він ще не народився взагалі, цей товариш, коли цю технологію дуже широко використовували в кримінальному світі. І зараз продовжують її використовувати. Це примітив із примітивних способів привернення уваги. І той факт, що цей, ну, хто він? Не охоронець, не охоронець.
Ну, супроводжуюча особа, та, є особа, яка супроводжувала, та, ну,
Да, да, ескорт, ескорт. Да. Дуже цікаво, які випадки бувають. Подобається. У Колі виявляється нахил до чоловічого ескорту.
ну тут оціночні судження, там,
Звісно, річ тільки, ну а що, ну жіночого ж там не було. Якби це була охорона, мені це зрозуміло, але він же стверджує, що він безохоронний. От, так цей персонаж, він, ну, такий явно своєрідний.
ну, хто знає, так. Угу.
Я не можу сказати, що він раніше відбував покарання в місцях позбавлення волі, але те, що його дечому вже е- навчили безпосередньо цим примітивнішим прийомом, це було наочно, просто всі бачили. Я не знаю, невже досі ще є особи, які, демонструючи подібну поведінку, очікують на якусь бурхливу реакцію. Ой, відмотайте йому руки, ай, викличте швидку. Ну це все дешеві панти.
Ну, тут треба, ну, тут треба ж розуміти, та, що е, суспільство ж емоційно сприймає, і я підозрюю, що ну, левова частка суспільства не вельми задумується над тим, чи можна завдати собі серйозних тілесних ушкоджень, порізавши вени на зап'ястку. Це, це ми можемо знати, та, що там є, є нюанси, та, ну, треба дуже постаратися, давайте так скажемо.
Там скоріше сухожилля переріжеш, ніж, ніж вен.
Ну, в тому, в тому, в тому та й справа. Ну, але ж я кажу, що е, значить, суспільство ну, емоційно сприймає, правильно? І от про емоційне сприйняття, е, знову ж таки, це е, технологія, аби от е, зробити емоційним е, це сприйняття.
Ну так.
І, в принципі, по факту, бо от як я дивився і е, постреакції, в тому числі і колег-журналістів, та і експертів, вони дуже скептичні у тому плані, що ця історія може бути доведена до логічної крапки в частині, значить, покарання, як хоч, хоча б якогось.
Немає жодного сумніву в цьому. Абсолютно погоджуюсь з твоїми колегами. Ніякого логічного завершення у вигляді судового вироку не буде.
Тоді для чого була ця технологія і, знову ж таки, от, що, яке цілепокладання? От як ви вважаєте?
А я скажу чесно, з моєї точки зору, не від великого розуму цей персонаж, я маю на увазі самого Тищенка, він сам винний в цьому. Абсолютно, тільки сам. Навіщо треба було вчиняти всю цю дурню на публіці серед білого дня, коли зараз у кожного мінімум один мобільний телефон, а то й два. Тим більше така знана постать, як Тищенко, бажаючих йому дати по заслугах по всій країні, ну, відсотків дев'яносто п'ять населення України.
Всі блогери.
І, вибач, він ще пукнути не встигає, як його вже фіксують з різних боків, намагаючись десь щось на нього піймати і знайти. Тому сиді, я сам відкрою, сам підставився. Якби все це відбувалося в закритому приміщенні, нічого б не було. Ну, давайте чесно визнавати, були б скоєні оці порушення закону, хлопець валявся б в кайданах, я не виключаю, щоб його ще там потупцювали. Але цей ідіот все зробив, мало того, що серед білого світу, так і що і в присутності сторонніх людей. Ну, от і все. А такий персонаж, як Тищенко, о, я думаю, навіть не треба було ніяких особливих зусиль з точки зору розкрутки цього ролика. Достатньо було його просто оприлюднити. І вірус миттєво пішов по всіх і соціальних мережах, і засобах масової інформації. Дуже швидко, протягом півгодини, мабуть, неконтрольований процес це пішов.
Це якось, на вашу думку, Георгій Борисович, впливає на український парламент як на такий? От такі е, інциденти і такі прецеденти, якщо це може бути прецедентом, так, коли...
Давайте разом згадаємо, скільки вже, наприклад, у цього самого Тищенка було схожих якихось так званих зальотів.
Ну, було, було, так.
Було, да? А окрім Тищенка, скільки там ще персонажів, у яких були е, Медійно оцінені зальоти. Я не кажу ті зальоти, які пройшли там повз уваги, а оті, навколо яких були там і, як то було, на тобі соточку, я в ліс відскочу, да, там, да.
Тихесенько в ліс піду, так?
І там багато інших, і той, е, як його покидьок, Юрченка, да? Колишній теж слуга народу, якого там на хабарі, який пиво воровав свого часу, потім став депутатом, а тепер його на хабарі взяли. І оця тьотечка, яка пакет з грошима через паркан викидала. Да, якщо чесно, там вже їх стільки, ну, мабуть, відсотків тридцять складу цього призову зеленого вже пройшли через подібні інциденти, м'яко кажучи. І результат що?
Ну, тобто, на вашу думку, в принципі, ні на що особливо воно не впливає.
Всередині сто відсотків ніяк. сто відсотків.
Добре, а, а назовні, з точки зору, з точки зору, приміром, якихось оцінок від наших е, міжнародних партнерів чи колег, це, чи вони, в принципі, не...
Вони чудово вже, вже рожевих окуляр давним-давно нема по відношенню до зеленого о, середовища. Слава Богу. І вони чудово вже знають і розуміють, з ким вони мають справу, що це за публіка. А, між іншим, ну, я б не хотів, щоб... Я багато років виступаю категоричним противником узагальнень. Попри те, що там доволі велика кількість людей абсолютно випадкових, яким не місце не те, що в Верховній Раді, а взагалі, ну, в якомусь цивілізованому товаристві. А, але не всі такі.
Ну, от ви, ви, ви вибачте, господи, це я вже просто е, дивлюся і згадав, от ви про Юрченка кажете, та я згадав, що е, дуже багато військових про нього е, дуже схвально відгукуються, бо він їздить і допомагає.
Да.
Один з, один з небагатьох. Ну, знову ж таки, це от,
Це настільки примітивна технологія. Ну, ну блін, mm. да скільки ж можна на цьому спекулювати? Mm. Ну, а це ж елементарні речі все. Ну, по, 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 от я намагаюся пояснити весь час нашим громадянам одну елементарну річ. Uh-huh. І, між іншим, це не зараз от така метаморфоза сталася. Я за цим спостерігаю десять років. І десять років я про це кажу. Все почалося з того, як я повернувся з Луганщини на Київ, коли я в перший раз в житті став учасником такої, ну, в курілки в Кабміні, чи в Верховній Раді, uh-huh. дискусії, чи можна бути, чи може бути, в принципі, корупціонер патріотом України. Ну, я коли почув це, я зніяковів, кажу, друзі, це, це як? Ну, от, а, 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 а всі, а всі, ну, практично всі
типу, взаємовиключні за визначенням, да. В принципі, та, та.
кажуть, що може.
Він же ж допомагає війську, допомагає армії. Кажу, слухайте, а те, що він вкрав мільйон, а на п'ятдесят тисяч купив там, не знаю, броніків, шоломів, да ще п'ять тисяч заплатив за розкручення по медіа цієї своєї акції благочинності. І це ми вважаємо, що це ознака патріотизму, чи це просто пошук запасного аеродромчику? Як можна бути корупціонером і патріотом? Це все одно, що гвалтувати рідну матір і розповідати, як ти її любиш.
Це супер метафорично.
Ну, от якось воно, та, ну, в моєму світосприйнятті принаймні. Але я був щиро, абсолютно щиро здивований. Я опинився, ну, якщо не, не зовсім один, то принаймні в величезній, в малюсінькій-малюсінькій меншості порівняно з тотальним середовищем.